Доброго ранку, ви дивитесь «Гвинтик до гвинтика» сьогодні в програмі. Книжкова закладка, яка закладає не лише сторінки, але й рядки.
Рома, працюємо.
Бачили? Якщо вас відволікають від читання книжки в самий непотрібний момент, коли ви ще до кінця розділу не читали, я вам зараз покажу, як зробити закладку, яка показує, в якому рядочку ви зупинилися. Взяти будь-яку плівку. Вирізати один кадр. На кадрі зробити два надріза ножем. Ось за такою схемою. Потім обрізати боки ножицями. Якщо у вас є свої саморобки, надсилайте їх мені на електронну адресу r.vintoniv@1plus1.tv. Це були «Гвинтик до гвинтика». До наступних зустрічей.
Аврора Огородник вирушила у подорож до Львова, ну і дізналася смачнющий рецепт львівського сирника. Зараз у